Це ще Чорнобаївка.
Так, Чорнобаївська громада.
Добрий. Добрий день.
Вітаю.
Вітаємо всіх.
Вітаємо, вітаємо, вітаємо.
Третій відкриваємо ветеранський простір. Е, Сьогодні дуже знакова подія для нас. Е, У нас кабінети будуть для психолога, для фахівця супровіду.
А є тут зараз ті, хто фахівці?
Так, так, фахівець є супровіду, психолог.
А хто?
Зараз Анна Андріївна.
Анна Андріївна.
Прошу.
Анна Андріївна, ви фахівець супроводу?
Вона так, це наш фахівець.
Господи, добрий день, вітаю.
От, е, коротко, будь ласка, ви можете свій кабінет показати, там психолог також.
Давай.
І потім ми також запросили військовослужбовців, щоб...
Це кабінет е, фахівця із супроводу ветеранів
А ви працевлаштовані?
е, з березня місяця.
Ага, тобто ви вже досвідчений фахівець.
Е, Ну, скажімо так, навчання ще не проходила, але е,
Так. А де ви приймали до того, як зараз ця локація?
е, сільська рада Чорнобаївська.
Ага. Так, і що, з чим приходять?
Е, ну,
Не, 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 не переживайте, ви не переживайте.
А ми зараз і поспілкуємось, да, зараз.
Ні, я її спитаю спочатку, потім ветерани.
консультування стосовно пільг, е, допомога.
А про що найчас-, про що найчастіше питають?
Е, ну, найчастіше це е, ну, комунальні пільги, е, допомога у зборі пакету документів.
Ну саме про що? Угу. Як оформити? На що?
Е, ну, на будь-що, на Т Ц К, в, на ці ж пільги самі. Е, також е, допомога в працевлаштуванні, я спілкуюся з центром зайнятості.
І що? Які у вас...
Е, є,
З, от з десяти, які приходять там працевлаштуватися, скільки в результаті такі працевлаштовуються?
Ми виїзні робимо.
е, ну, щоб такого працевлаштування ще не було, зараз цим займаємося.
Ага.
Е, Є навіть у нас ветеран війни е, з третьою групою інвалідності, в нього проблема, е, що в е, в нього, ну, по стану здоров'я він не може працювати ніде, і йому тільки можна працювати вдома.
Угу.
Зараз, е, ну, це якби, да, шукаємо йому
Шукаємо йому онлайн виріку, тому що він періодично
А яке поранення?
е,
втрачає свідомість, і за рахунок цього дуже важко
Ага.
координацію
знайти саме таку фізичну роботу. Але шукаємо варіанти, щоб можна було е,
А він,
В I T куди?
домашніх.
а, а він такий, що не, не, не підлягає відновленню, так? Бо якщо третя, бо якщо третя, то тут може, да, то тут може йому...
Е, треба буде довга реабілітація. Треба окремо кожен випадок такий
Угу.
він завжди на таблетках, е, тому тут.
вивчати.
Що далі?
Давай, давай.
Там було теж.
Так пройдемо чи ні?
Ні, чекай, психолог, а потім...
А, ну давай.
Кабінет психолога.
А хто у нас психолог?
Будь ласка, залучена громадська організація взяти пільги, тому що сьогодні, на жаль, у нас немає ще поки спеціалістів саме на території.
Ага, от психолог, добрий день. Ага. Ну, але вас, ну, але у вас є залучення, і ви постійно тут.
Так, ми ні, ми, ми не постійно.
Ви приїжджаєте на, е, з як, за графіком якимось, так?
За потреби. Ми працюємо онлайн.
Так, виключно онлайн. Тобто по місцю не працюєте?
Ні, за графіком теж будуть у нас виїзні. Тут ми сьогодні реально тільки відкриваємо
Ну, раз
Так, так, так.
його. Тобто у нас буде графік з психологами відпрацьований, і вони будуть приїжджати саме, якщо
смотреть.
Угу.
треба.